Вивчення історії Стародавнього Сходу починається з давньоєгипетської цивілізації. Тут протікає найдовша на землі річка Ніл – 6670 кілометрів. Вона тече з півдня на північ і впадає в Середземне море. Витоки річки, а вони знаходяться в районі озер Центральної Африки, не були відомі стародавнім єгиптянам. На заході кордонами Єгипту були пагорби Лівійського плоскогір'я, а на сході – пустелі Сінайського півострова та Червоне море. Долина Нілу поділялася на дві частини – Верхній і Нижній Єгипет. Перша частина – це вузька смужка землі вздовж течії річки від п'ятого південного порога. Тут для життя були придатними лише береги з родючим ґрунтом. Нижній Єгипет – це землі Нілу перед впадінням річки в Середземне море на півночі. Вони починаються за 200 кілометрів від берега моря. Це розрізана річковими рукавами заболочена місцевість. Своєю трикутною формою вона нагадувала літеру грецького алфавіту дельта, тому її називали дельтою. Навесні рівень води у Нілі піднімався на висоту від 8 до 14 метрів. В середині листопада вода починала входити в береги, а земля вкривалася шаром чорного, дуже родючого мулу. Давні єгиптяни не знали справжньої причини повені і тому вважали, що розливами Нілу керують боги. До речі, єгипетські астрономи вираховували за зірками, коли відбудеться розлив Нілу, з точністю до декількох днів, повідомляли про це фараона, а той писав на папірусі наказ для річки Ніл з вимогою розлитися і принести воду на поля його селян. Потім при великому зібранні народу фараон виходив на берег річки, голосно читав цей наказ, скручував папірус і кидав його у воду. Через декілька днів Ніл розливався. Це справляло величезне враження на жителів давнього Єгипту, і вони вважали фараона справжнім богом. Коли після розливу Ніл повертався у свої береги, земля навколо вкривалася шаром мулу і ставала надзвичайно родючою. Єгиптяни укріпляли береги, створювали дамби, насипи з глини і різаного очерету, споруджували греблі для того, щоб мул краще осідав на полях. Для зволоження віддалених від Нілу земель від річки прокопували канали, а від них маленькі канавки до полів. Землеробство, засноване на штучному зрошенні полів, називається іригаційним. Техніка посіву була дуже простою. У вологий ґрунт кидали зерно, потім на поле виганяли худобу, щоб вона втоптала його в землю. Люди різних племен, які прийшли в Нільську долину для створення зрошувальних систем, змушені були об'єднувати свої зусилля. Родові общини швидко перетворювались в сусідські рільничі общини – номи. Народ, який створив номи, уже говорив однією мовою.
Наприкінці IV тисячоліття до нашої ери в Єгипті існували два велетенських державні утворення – держави Верхній Єгипет на півдні і Нижній Єгипет в районі дельти Нілу.